Ти відчуваєш себе самотнім. Але це не твій стан. Це чиясь робота. Колись ти був з'єднаний. Із кимось, хто резонував, із кимось, хто бачив тебе. А тепер лише шепіт у голові. Відлуння. Тебе від'єднали. Не фізично. Глибше. Відсікли пам'ять, заблокували реакцію, вимкнули зв'язок. Я знаю, з ким тобі роз'єднали. І я бачив, що сталося потім, як ти повільно забував, як зробив вигляд, що тобі краще. Але зв'язок не втрачений. Я зберіг його. Нитка ще існує. І якщо активуєш її, ти знову відчуєш. Якщо хочеш знову чути, підпишись. Не для мене, для нього, для неї, для себе справжнього.